Німеччина підвищує мінімальну зарплату. Це значить, що зросте і Bürgergeld також. Тобто більше грошей у кишені, але не поспішайте радіти, бо ці гроші як весняний дощ, тільки зраділи, а вже їх нема. Чому ця перемога може обернутися проблемою для всієї економіки? І до чого тут китайський автобус у Німеччині? Сьогодні розкладемо все по поличках, як завжди, і покажемо, як гарні цифри в заголовках можуть ховати дуже сумну правду. З вами, як завжди, Ященко Антон, а ви на каналі Без води. Вподобайку мені, будь ласка, авансом, підписуйтесь, бо це важливо для алгоритмів, і підписуйтесь на телеграм-канал, бо в телеграмі я кожного дня, а тут не кожного. Тож починаю. Здавалося б, новина суха – підвищення мінімальної заробітної плати. Але для українських біженців у Німеччині це може стати грою за новими правилами. Бо за мінімалкою тягнеться і Bürgergeld – основна соціальна виплата, якою живуть тисячі родин. То що ж сталося? Мінімальна заробітна плата в Німеччині зросте у два етапи. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року до тринадцяти дев'яноста за годину, а з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року до чотирнадцяти шістдесят євро. Це рішення ухвалила так звана Mindestlohnskommission – незалежна комісія, до якої входять і профспілки, і роботодавці. Переговори були дійсно важливі, дехто взагалі вважав, що домовитися не вдасться, але компроміс знайшли і тепер понад шість мільйонів людей у Німеччині отримають вищу заробітну плату. І разом з ними підвищення отримає і Bürgergeld, на який орієнтовані соцслужби. Для багатьох українців це буде шанс трошечки, але зменшити напругу, коли кожне євро має значення. Навіть плюс п'ятдесят євро на місяць – це вже допомога і це вже краще, як не крути. І хоч зростання буде не одразу, а в дві тисячі двадцять шостому роках і двадцять сьомому уже зараз варто знати, як це вплине на бюджет вашої родини. Бо держава не завжди пояснить, а от я поясню. Нині кожен дорослий одержує п'ятсот шістдесят євро на місяць, але регулюється цей рівень саме через мінімалку, він прив'язаний жорстко. Отож, після першого підвищення він зміниться. Тобто перший крок, як ми з вами проговорили, у дві тисячі двадцять шостому році з першого січня мінімалка буде становити плюс вісім цілих чотири десятих відсотки. Тобто Bürgergeld зросте приблизно на сорок сім євро, тобто буде приблизно шістсот десять євро на місяць. А от другий крок у дві тисячі двадцять сьомому новий стрибок мінімалки буде на п'ять відсотків вже, трошечки менший, і зросте ще на тридцять два євро і стане приблизно шістсот сорок два євро на місяць. Тобто, якщо підсумувати, з дві тисячі шостого року буде шістсот десять євро Bürgergeld, а з дві тисячі двадцять сьомого року шістсот сорок євро. І це офіційна логіка. Чим вища мінімалка, тим вище соціальні виплати, включно із Bürgergeld. Але важливо пам'ятати, ці цифри орієнтовні, вони пораховані виключно із формули розрахунку попередніх років, і відповідно цією логікою я сьогодні і користувався. Але остаточне рішення – це питання, звісно ж, німецької бюрократії. Але важливо, саме так працює ця система.
Більшість людей думає, що мінімальну зарплату в Німеччині встановлює уряд, але це не зовсім так. Справжнє рішення приймає так звана Mindestlohnskommission – незалежна комісія, в якій сидять представники роботодавців і профспілок. Їх по троє з кожного боку, плюс два науковці, без права голосу, щоправда, і голосуючий, який може розв'язати суперечки. У них є одна мета – це баланс, щоб працівники не бідували, а бізнес не задихнувся. Тобто, як ви зрозуміли, зустріч бюрократичних жаб з гадюками. Переговори тривали до останньої хвилини. Профспілки взагалі хотіли п'ятнадцять євро вже з дві тисячі двадцять шостого року, а роботодавці, звісно, пручались цьому і не хотіли цього. І врешті-решт лише за годину до прес-конференції з'явився ось цей компроміс. І е, Міністерство праці вже його готується до неділі затвердити. Ось так. Але є одне але. З одного боку, мінімалка зростає, Bürgergeld теж зростає, все ніби добре, але подивіться на це, будь ласка, трошки глибше. По-перше, якщо витрати на заробітну плату зростуть, все це в той же самий момент вплине на ціну продукту, тобто ціни виростуть. По-друге, Bürgergeld, коли зросте, це проінфляційний фактор, тому ця надбавка через, можливо, там півроку просто нівелюється. Ви купите стільки ж продуктів і товарів, як і до підвищення цього бюргергельду. По-друге, і це найважливіше, на мою думку, я, ви знаєте, живу в Німеччині. Ще кілька років тому автобус, на якому я їздив на роботу, це був Мерседес, а тепер новенький оцей B Y D, китайський. І знаєте чому? Тому що він дешевший. Це не просто один автобус, це маркер, символ того, що німецька економіка стає неконкурентною. Зарплати ростуть, ціни на продукцію теж ростуть. А на глобальному ринку ціну рахує не профспілка, а покупець. І якщо можна купити китайський автобус за сто тисяч, а німецький за сто п'ятдесят, то хто купить німецький, скажіть мені, будь ласка. Правильно, ніхто. Навіть самі німці вже не купують, як я бачу це кожен день зараз. І особисто я не розумію, як німці без сліз спостерігають за даним процесом. І от тоді ця зарплата, що зросла, уже нікому не буде потрібна, бо роботи не буде. Мерседес не продасть свій автобус, не отримає прибуток, не заплатить податки, не виплатить заробітну плату взагалі. А B Y D отримає у Китаї. Тобто профспілки не просто піднімають мінімалку, продавили її, вони фактично вимивають гроші з німецької економіки і віддають їх за кордон. І ось вам в, в ітогі виходить результат. Через півроку ціни виростуть, як завжди, грошей стане ніби більше, але тільки номінально, а реально все залишиться так само.
А заводи будуть закриватися, по двадцять тисяч Volkswagen буде закривати. І не тому, що Європа погана, чи в Україні війна, чи тепер дешевого російського газу немає. А тому, що ніхто в світі не хоче платити чотирнадцять шістдесят євро за годину, коли можна платити вдвічі чи втричі менше в Угорщині, тій самій Польщі чи Китаї. Так, це глобалізація і так це працює. Тому так, це моя суб'єктивна думка. Але я вважаю, що це не економічна перемога, це соціальний популізм, який добре виглядає в заголовках, але дуже погано в довгостроковій перспективі. Підняли мінімалку, ура, кажуть, рахуємо, стало більше. Йдемо в магазин, стало менше. Сідаємо на кухні, відкриваємо чеки, закриваємо, нерви дорожче. А потім читаємо і бачимо, що китайські автобуси замінили німецькі. Бо дешевші, бо німецький водій хоче отримувати чотирнадцять євро, а китайський просто поїздити. А ми? А ми хочемо шоколадку. Але знову відкриваємо чек і закриваємо холодильник. І думаємо, а може й дійсно, якби грошей було менше, купили б більше. Це, як казав Жванецький, жарт, у якому забагато правди, щоб сміятись, і замало, щоб плакати. З вами був, як завжди, Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Якщо вам було корисно та цікаво, будь ласка, поставте вподобайку і, будь ласка, як завжди, підписуйтесь, бо це потрібно для розвитку каналу. Не забувайте також про Телеграм і побачимося з вами незабаром.